Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Інформація про те, що нардеп Порошенко вклав у свій банк облігації на суму 156 мільйонів гривень, зібрані в його фонді від українських донорів, здобула публічну увагу. Зазначено, що в результаті цієї операції Порошенко може заробити за донати українців 50 мільйонів гривень неоподаткованого прибутку. Експерт Валентин Гладких відзначає, що ця сума надійшла завдяки високим відсоткам прибутку та банківській комісії, оскільки транзакція була здійснена через Міжнародний інвестиційний банк, який є власністю самого Петра Порошенка. Варто зауважити, що дані були взяті з телеграм-каналу Петра Олексійовича, де він опублікував квитанцію і вкотре похвалився, що його фонд закинув на військові облігації 156 мільйонів гривень. Петро Олексійович написав, що інвестує в ЗСУ. Ні, Петро Олексійовичу, ви не інвестуєте, а заробляєте на ЗСУ, як би цинічно це не звучало, але це відкрита правда. За словами експерта, Петро Порошенко купив на суму понад 156 мільйонів військових облігацій, від яких він через 22 місяці отримає 32% прибутку близько 50 мільйонів гривень. До того ж, цей прибуток не обкладатиметься податком. Проте інвестує Порошенко не свої гроші, а донати українців. Чиї це гроші, запитаєте ви? Не Петра і не його дружини Марини, як написано в пості. В платіжці зазначено, що купує облігації благодійний фонд Порошенка. Це фонд, куди українці донатять Порошенку на ЗСУ. Це в тому числі гроші українців на мавіки, рації та інші речі для фронту, а не на заробіток Петру Олексійовичу. Але він їх вирішив прокрутити з користю для гаманця. А Міжнародний інвестиційний банк, через який Порошенко купує прибуткові облігації, належить Порошенку. Тобто і тут він заробляє на банківській комісії. Можна вже було б взяти тих самих 37 мільйонів від Орбана і прокрутити через свій банк, а не наживатися на донатах на ЗСУ. Тут ще цікавий момент. Ці 156 мільйонів з фонду, які переводили українці на армію, будуть замороджені, тому що лише таким чином Петро Олексійович зможе заробити мільйони гривень. Порошенка не цікавить, що дрони чи різна амуніція, яка потрібна хлопцям на передовій, уже, а час чекати немає. Йому головне заробити певно статків на 224 мільйони, які Порошенко заробив під час війни, не вистачає. Варто нагадати, що лідер ЄС Порошенко увійшов у трійку найзаможніших українців за статками 954 мільйонів доларів. Він трохи не дотягнув до мільярду доларів на посів третє місце після Ахметова та Пінчука. Але навіть попри такі статки під час війни Порошенко все мало коштів, і за даними телеграм-каналу, Петро Олексійович вирішив подати позов до суду проти першого віце-спікера Корнієнка та сімого прикордонного карпатського загону ДПСУ за те, що ті не випустили його за кордон до Віктора Орбана. Суть не у факті позову, а в його змісті. Наш національний еталон торгаша у своєму позові просить не тільки скасувати розпорядження, а й вимагає моральну компенсацію в розмірі по 500 тисяч гривень як з Корнієнка, так і з прикордонників.
Ви тільки вдумайтеся, п'ятий президент вимагає 500 тисяч гривень з прикордонників, з простих працівників, які просто виконували службові інструкції, з прикордонників, які ротаційно в бойових умовах охороняють кордони на півдні і на сході, і на півночі України. Про яку моральну компенсацію могла йти мова, якщо усі діяли у рамках законів, адже в той момент Порошенко не думав, що може спричинити неабияку шкоду для України. Тому тут може вимагати компенсацію держава, а не Порошенко. Насправді дані ситуації показують, що Порошенко навіть в умовах війни важливі збагачення та піар задля політрейтингів. Однак після такої інформації сподіваємося, що люди звернуть увагу на справжність Петра Олексійовича. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть свої думки в коментарях.